Триває реорганізація Державної фіскальної служби України та реформування податкової системи загалом. Мовиться, перш за все, про створення найсприятливіших умов для розвитку бізнесу і спрощення адміністрування податків. Про основні тенденції розвитку податкової служби України розповіла на прес-конференції начальник Головного управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області Ірина Столярик.
На шляху до Європи є обов'язковим приведення податкової системи до новітніх параметрів і системних вимог, які необхідні для майбутнього вступу України до Європейського Союзу. Першочергові завдання – це спрощення і вдосконалення адміністрування податків та документообігу, якісне обслуговування платників за найновітнішими технологіями, де взагалі виключається людський фактор. В Європі рідко хто й знає прізвище начальника податкової інспекції. Він просто електронною системою сплачує чесно податки.
Одним із основних таких пріоритетів і перших кроків, які були зроблені Державною фіскальною службою, це скасування вимог для донарахувань за наслідками документальних перевірок. І таким чином одразу ж зменшилося поле для корупції, яка виникає між підприємствами і нашими ревізорами. В поточному році в нас проведено 665 перевірок проти 1003 у минулому році. Тобто йде тенденція до зменшення кількості проведених перевірок.
Суттєво скоротять кількість податків з 22 до 9. У 2,5 рази стане меншим єдиний соціальний внесок, але збільшать суттєво штрафні санкції за зарплати в конвертах. Введуть обов'язково касові апарати для всієї роздрібної торгівлі, крім першої групи у класифікації діяльності малого бізнесу, тобто хто торгує на ринках. Перевірятимуть документально тільки ризиково орієнтовані підприємства, змінять критерії щодо автоматичного відшкодування ПДВ, запроваджують електронне адміністрування цього податку, що суттєво скоротить можливість зловживань.
Передбачається, що таке нововведення стане системним рішенням для контролю нарахування сплати відшкодування ПДВ, ліквідації податкових ям і схем мінімізації із ПДВ. Протягом 10 місяців поточного року до державного бюджету поступило 375 мільйонів гривень податку на додану вартість. Областю досягнуто росту збору податку на додану вартість до минулорічного періоду на 24,5 мільйонів гривень.
Основна частка відшкодованого ПДВ в області припадає на виробництво з іноземними інвестиціями, які експортують свою продукцію. 2014 року зареєстрували свою діяльність 4700 підприємців. Фіскальна служба Прикарпаття співпрацює з громадськістю, вивчаючи всі пропозиції і зауваження. Діє громадська рада, рада з кадрових питань. Основна вимога до працівників, а особливо керівників всіх податкових інспекцій – високий професіоналізм, чесність і новітнє бачення розвитку податкової служби України. Тепер тут започатковують міжнародну співпрацю задля ширшого вивчення досвіду європейських держав.